Всім привіт! Сьогодні я з новим простим рецептом. Це, напевно, один із найсмачніших рулетів, які я робив і куштував. Готується дуже легко та швидко. І так, погнали. Отже, до курячого фаршу додаємо 2 яйця. Після цього додаємо твердий сир та крем-сир або тривожний сир, як я його називаю іноді. Після додаємо спеції за смаком. У мене це сіль, перець, копчена паприка. Потім все це діло замішуємо до однорідної маси. Далі рівномірно розкладаємо фарш по лавашу, накриваємо його ще одним лавашем, замотуємо у рулетик, рулет змащуємо яйцем і у духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Після того, як рулетик запікся, дайте йому трошки охолонути, ріжте на кольосики. Всім смачного, всім пока-пока, до нових зустрічей, до нових рецептів. А не забудьте ще поставити лайк і підписатись. Пока-пока.